Друзі, якщо у вас немає можливості читати повість Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною», дивіться це відео. Це історія про не дуже розумних молодих людей, які хотіли отримати свободу. Події відбуваються у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття після ліквідації Задунайської Січі і під час існування в Україні панщини. Написав повість Коцюбинський у тисяча дев'ятсот першому році. Отже, український народ ще пам'ятав часи свободи і волі, але зараз він був під владою панів. Деякі люди не витримували і втікали до Бессарабії, ближче до Дунаю, де могли отримати свободу. Проте бували випадки, коли і там втікачів шукали і знаходили. За кожного пійманого мисливці отримували винагороду. Потім втікачам було дуже погано. Їх катували, таврували, наче худобу, знущались і потім знову відправляли в неволю до пана. І все одно люди намагались втекти, щоб спробувати здобути свободу. Історія починається в селі десь на Уманщині. Літньої ночі до дівчини Соломії прийшов прощатись парубок Остап. «Піду за Дунай, каже, хочу бути вільним. Прощавай. А мене тут, значить, саму лишаєш? Розумію. Правильно робиш, що біжиш звідси. Інакше помреш тут. Ходімо до ставка, побудемо трохи разом». Біля води говорити не хотілось, розуміли, що прощаються назавжди. «Допомагай моєму дідусю», – попросив Остап. «Скажи йому, що все в мене буде добре». Поцілувались, і Остап пішов. Серце щемило від того, що він йде з рідної землі. А як подумав, що пан зранку буде в ярості через його втечу, стало приємно. Остап подумав про дідуся, який розповідав йому історії з козацького життя. В ті роки народ стогнав у неволі, але стогнав потай, не протестуючи.
Ще малим Остап чув, що там за Дунаєм, де вже починались турецькі землі, людям жилось краще. Дід не хотів втікати, бо вже був старим, а от дядько Панас втік. Де він зараз, ніхто не знав. Соломія була одружена. За некоханого чоловіка її насильно видав пан. А кохала вона, як ви вже здогадались, Остапа. Хлопець мріяв повернутись на Уманщину з козаками і забрати дівчину з собою. Він йшов цілу ніч полями, ланами, чагарниками. Під ранок вийшов на дорогу і раптом почув, що десь його кличуть. Придивився, якийсь парубок. Підійшов ближче, а то його Соломія. Чи ти здуріла? – спитав її вражений Остап. Напевно. Як ти пішов, мені все навколо стало огидним. І чоловік, і панщина, і життя моє. Побігла додому, взяла торбину і перевдяглась в чоловічий одяг. Адже пан шукатиме парубка з дівчиною, а не двох хлопців. Поки ти йшов полями, я побігла дорогою. Ось ми і зустрілись. Ох, Соломія, що ж мені з тобою на Січі робити? Там же тільки чоловіки. Так турки дадуть землю, буду серед людей жити. Ти приїжджатимеш з Січі або відразу залишишся хазяйнувати. Далі пішли разом. Звернули з дороги в поле, щоб бачити менше людей. Знайшли гарне місце, щоб відпочити, виспались. А як прокинулись, то довге волосся Соломії вилізло з-під очіпки. Що будемо робити? З таким волоссям ти точно на парубка не схожа. Тоді ріж, сказала Соломія. Довелось різати ножем. Звісно, дівчині було шкода волосся. Вона заплакала. Тепер ти будеш Семеном, сказав їй Остап. Минуло кілька місяців. Була темна холодна осіння ніч. Остап з дівчиною дійшли до Дунаю. Там вони два дні ховались разом з іншими втікачами від місцевих козаків, які полювали на них. Втікачів було багато, чоловік тридцять, деякі з дітьми. Сьогодні опівночі всі чекали перевізників за Дунаю, щоб перебратись на той бік.
Ще влітку, коли Остап з дівчиною йшли до Дунаю, вони зустріли парубка Івана, який теж тікав від панщини. Далі пішли вже утрьох. Хоча більше Іван тікав не від панів, а від своєї жінки, яка його била, бо Іван був маленького зросту. Головним в групі втікачів був дід Овсій. Він сказав всім збиратись і йти за ним. Чекали довго. Дочекались. Підпливли два човни. Люди побігли до них. І тут з'явився вершник. Він був один, тому вистрелив у повітря, щоб на постріл прискакали інші. Так і сталося. Дуже скоро тут було багато козаків. Хтось встиг сісти в човен, інших ловили козаки, треті тікали хто куди. Іван встиг залізти в човен, а Остап з Соломією втекли звідти подалі. Коли біля берега знайшли сухе місце, втомлені впали і відразу заснули. Зранку навколо було тихо, треба було подумати, що робити далі. Вирішили шукати знайомого мірошника Якима, який міг їх перевести до Туреччини. До вечора вони без пригод дістались вітряка Якима. В ньому нікого не було. Зайшли, сіли чекати хазяїна. Коли Яким прийшов, Остап все йому розповів. «Добре, допоможу вам», – сказав мірошник. Остап з дівчиною відпочили, перекусили. Опівночі пішли за Якимом. Дійшли до якоїсь печери. План був простим. Зв'язати невеличкий пліт, щоб він міг утримати двох людей, і в темну ніч, ховаючись від козаків, переплисти річку Прут, а там уже безпечно. «Ось, тримай мотузку, а далі вже сам», – сказав Яким Остапу і пішов. Хлопець з дівчиною під свічкою почали в'язати пліт. Зранку Остап пішов шукати на березі необхідний матеріал для плота. Вдень з печери не вилізали, щоб не нарватись на козаків. А опівночі пліт вже був готовий. Його спустили на воду, залізли на нього, і ріка понесла пліт туди, куди сама хотіла. Зрештою, пристати до іншого берега таки вдалося. Остап з Соломією були за кордоном. Ну і замість того, щоб спокійно йти далі, Остап щосили закричав через річку: «А щоб тебе, така країна з твоїми порядками!» Козак-прикордонник довго не думав і вистрелив на голос. Він влучив у груди Остапа.